Доброго дня мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Час заняття розпочати і у казку завітати. Гарний настрій будемо мати, нам не треба сумувати. Дітки, я обожнюю слухати казки. А ви? А що ж таке казка? Казка-вигадка всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає, і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить, бо вмітиме радіти і сміятись в добрий час, вмітиме добро творити, казка мудрими робить нас. Казка це диво. Там звірі, предмети, рослини уміють розмовляти, співати, робити добро, допомагати, сумувати та й, звісно, перемагати зло. Казки приходять до нас ще з раннього дитинства і залишаються надовго. Спочатку ми чуємо казочку із уст Матусі чи татуся. Дітки зараз пропоную вам. Перевірити, чи добре ви знаєте казки, бачите замок серед лісу. У ньому зібрались гості із різних казок. Послухайте загадки і відгадайте, хто ж там заховався. Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс, з підвіконня на травичку стрибнув і покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю зайчика і вовка стрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів. Дітки, хто це? Так, це Колобок! молодці, і та дайте другу загадку. У селі у діта й баби гарна курочка жила. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка, хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Так, це курочка Рява. хто рубав у лісі дрова, хто сидів цей час удома, хто наказував сиди, з лискою не говори, хто не слухався поради, кого лиска знову вкрала, хто кричав, як тільки міг, щоб йому друг допоміг. Хто це, друзі, що за казка? Розкажіть мені, будь ласка. Так, це казка, котик і півник. Що дідусь наш посадив? Поливав, полов, ростив, а як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав. Бабусю, внучку, пса і кішку рвати, щоб допомогли та без мишки шкряботушки і не впорались вони. Так, це рібка, молодці. Що за дивна тварина, все брехала без зупину, що не їла, не пила і голодною була. А тоді втекла до лісу і в хатинку зайця влізла. Ніхто вигнати не міг, поки рак не допоміг. Вірно, коза дереза. Дітки, ми пригадали казки, тож пограймо гру мікрофон, де вам потрібно буде голосно та чітко давати відповідь на запитання за змістом казки. В чий будинок забралася коза дереза? Так, будинок зайчика. Кого зробив дід із соломи? Вірно, соломіного бичка. Хто розбив яєчко? Так, мишка. Як звали мішенят у касті колосок. Так, круть та верть. Хто прогнав козу зайчикової хати? Вірно, рак. Яке улюблене взуття діда сказки коза дереза? Так, червоні чоботи. Кого сказки рукавичка називали і клан? Так, кабана. Хто з'їв Колобка? Так Колобка з'їла лисичка. Ви, молодці дітки, гарно справились з завданням. Слухайте казки, читайте та складайте. Адже казки навчають нас жити. Do zobaczenia!